Начальник Бродівського МРЕВ намагався вивезти документацію. Цю інформацію повідомили представники самооборони та автомобільного бізнесу. Активісти переконані, Микола Мазур хоче знищити докази своїх корупційних дій. Так сьогодні, зупинивши «Мерседес» начальника центру з надання автомобільних послуг, у багажнику виявили документацію МРЕВ. На місце одразу викликали слідчо-оперативну групу, прокурора, даїшників.
Відкривали там, не знаю.
Номера пачок передивити, які.
Нагадаємо, уже третій тиждень місцеві автоперевізники домагаються звільнення начальника МРЕВ. Власне, два тижні тому Микола Мазур пообіцяв написати заяву на звільнення. Та слова не дотримав і надалі працює у звичному режимі. Учора Микола Мазур вперше виступив перед автоперевізниками. Більше півсотні бродівчан, які займаються автомобільним бізнесом, прийшли у районну раду на засідання депутатської комісії з питань дотримання законності. Власне, на це засідання і запросили начальника МРЕВ. Понад годину стояв на трибуні перед протестуючими та депутатами Микола Мазур. Люди, які мали справу з горе-начальником, відкрито говорили про його неправомірні дії та хабарництво, вимагаючи звільнення. У свою чергу начальник центру з надання автомобільних послуг просив часу для пошуку нової роботи, іначе не чув людей, які до нього зверталися. Учорашнє вмовляння начальника МРЕВ написати заяву на звільнення продовжилося сьогодні уже на сесії Бродівської районної ради. Знову послухати неугодного начальника прийшли кілька десятків автоперевізників. Нічого нового Микола Мазур не сказав і заяву на звільнення теж не написав.
Нехай пан Мазур зараз перед депутатами дасть відповідь, чому на протязі півтора року, а в Бродах нараховується більше ста п'ятдесяти перевізників, перевізники реєструють транспортні засоби по других районах і по других областях. Таким чином, неважко підрахувати, Сотні тисяч гривень не надійшли до місцевих бюджетів. Я прошу відповіді пана Мазура і прошу прийняти до нього міри за наклеп. Дякую.
Я до відома довожу до депутатів, що дійсно дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий, десятий роки, значить, була така ситуація, що у Львові у МРЕВ десь там відповідні люди займалися незаконним, незаконною реєстрацією транспортних засобів. Це означає, що е, тоді в цей час не було єдиного вікна, щоб зареєструвати, як зараз є єдине вікно, можна зареєструвати в будь-якому МРЕВ транспортний засіб. В цей час це не можна було робити, тільки реєструвались транспортні засоби за місцем проживання. Але однак, любими способами, е, значить, відповідні люди, які на сьогоднішній день притягаються до кримінальної відповідальності чи, чи іншої відповідальності за ті діяння, значить, їхали до Львова, реєстрували там транспортні засоби, хоча вони не мали права цього робити, в частності і люди з, з Бродівщини. І була порушена кримінальна справа, значить, таким чином вкрадено від держави сорок п'ять мільйонів, і проводиться слідство, верніше, чи вже проведено слідство, матеріали на сьогоднішній день вже в суді.
Ну, ви самі стверджуєте факт свого службового, як мінімум, недбальства, якщо не злочину. Тому що, виявляється, ви володіли фактами про якісь незаконні дії, і ви, перебуваючи на своїй посаді, їх скривали. Тобто ви є зацікавлена особа. <clears throat> Це ви говорите на камеру, вчора на комісії ви також сказали. Плюс до того, ви ще там мені е, при зустрічі, от в мене стільки матеріалів на цей, е, на тих людей, і ви їх тим шантажуєте, пробуєте якийсь чинити тиск. Шановний, ви просто приземліться трохи, ви розумієте? <clears throat> Майдан ні на кого не навчив. Два місяці, три місяці стояли, поки до людей дійшло. Тут вже два тижні відбувається ситуація. Ви є виновником того, що напружена ситуація в місті Броди, в Бродівському районі. Шановний, ви за це будете як мінімум відповідати.
Я звернувся в МРЕО, приїхав на дев'яту годину, приїхали люди в мене купляти автомобіль. Здалека. Цим автомобілем я від'їздив вісім років. Від Балтії до Тихого океану. Ніхто до мене не мав ніколи, неодноразово зупиняла мене поліція, міліція українська, російська, прибалтійська. Ніхто не мав ніяких претензій до автомобіля. Значить, коли я прийшов е, зняти з обліку автомобіль, приїхали люди. Я звернувся в МРЕО, проплатив всі податки, пройшов експертизу експерта, залишилось тільки підписати начальника. Виходить начальник, приїхав з обіду, гарненько пообідав, бо ж треба на нас зняти машину з обліку, потрібно цілий день потратити, бо начальнику далеко, поки він добереться, поки що. Приїхав начальник і каже, ти машини не знімеш з обліку. Кажу, чому, мотивуйте. Начальник бере документи мої, забігає в ГАІ, ну гарно пообідав і каже до співробітників ГАІ, оформте його, каже, це незаконна машина.
Кажу, чим це ви мотивуєте, що вона незаконна? Усі посміялися, звичайно, знаючи мене. <clears throat> У вас, каже, написано, що це є пасажир, а нема два задніх вікна. Це є посадовий злочин. Так ви мені сказали? Свідки є. Ви мені сказали так чи ні, Микола Васильович? Що ви мовчите? Ну скажіть от при людях, при депутатах. Я хочу почути від вас відповідь в залі.
Значить, значить, я даного факту не пам'ятаю, але якщо є
І сьогодні сто п'ятдесят доларів з кожного переобладнання, слухайте мене уважно, сто п'ятдесят доларів з кожного і сто доларів з постановки машини. Ледве рік тому збили на вісімдесят, просили п'ятдесят. Було вісімдесят до останнього дня. Сьогодні сімдесят підписів. сто п'ятдесят доларів переобладнання, сто доларів постановка на облік. Від, від кишеню лічно не брав ні Білостоцький, ні Герасимчук, ні цей чоловік, який з ним приїхав, Савчин. Одна порядна людина, яка дійсно була, це Савчин був. Савчин реєстрував машину в Кременецькому МРЕО. Послухайте, Савчин, працівник МРЕО, реєстрував в Кременці машину. Які питання? Сьогодні заява по всіх доларах. сімдесят чоловік, вісімдесят чоловік, підписи всі були, прокурор присутній. В суботу в мене ввечері мама погрози мені з брифами. Скільки ви ще його слухаєте? Ми вас слухаємо дві години.
Як розпочиналося протистояння між автоперевізниками та начальником МРЕВ, ми вам нагадаємо. Півсотні активістів прийшли під стіни МРЕВ, офіційно центр надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів з обслуговування Бродівського району Головного управління Ем Ве Ес України у Львівській області. Пікетувальники стверджують, керівництво центру так дообслуговувалось, що автомобільний бізнес у Бродах практично зупинився. Не на камеру говорять, якщо в інших районах зверху хочуть сто доларів, то в Бродівському цілих двісті. За словами протестуючих, ставки зросли із приходом нового начальника зі Львова. За три роки Микола Мазур докерувався до того, що місцеві гонщики воліють реєструвати авто де-інде, лиш би не в Бродівському районі.
Ну, всі МРЕО, тільки не нашому Бродівському. Спонукали до, до дачі хабаря. Люди, які не давали цього хабаря, їхали реєструватися в друге МРЕО. Податки оставалися Дубно, Кременець, зовсім в других районах, не в Бродівському.
Начальник МРЕО поставив себе в таке положення, що люди фактично реєструються в інших МРЕВах, ставить неправомірні вимоги і всі райони гроші з бюджету тікають в інші райони. Чому так має бути? На сьогодні люди зібралися і хотіли переговорити з начальником МРЕО, скільки це буде продовжуватися.
Попри робочий день начальника Бродівського центру надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, на робочому місці не було. До обурених людей вийшов молодий спеціаліст Олег Білостоцький. Телефоном вияснили, Микола Мазур раптово захворів, і з сьогоднішнього дня він на лікарняному.
Бесіду ви чули. Значить, начальник знаходиться з сьогоднішнього дня, по його словах, на лікарняному.
А хто йому підписав до лікарняний?
Значить, не можу вам сказати, можу дати номер телефону, можете зателефонувати. Значить, один паспортист Гарасимчук Володимир Іванович на робочому місці, паспорти, паспортист Чикот Оксана Оресівна на робочому місці. Якщо відсутній начальник згідно наших функціональних обов'язків виконує обов'язки його я.
Довго не обдумуючи, люди зняли табличку із дверей начальника, а двері спеціаліста, якого теж не виявили на робочому місці, опечатали. Протестувальників підтримала народна самооборона.
Я сьогодні маю пропозицію до керівництва владою тут. Значить, всіх людей, які в Бродах виконують обов'язки, міліція, прокуратура, значить, С Б У і, можливо, і суду, тимчасово усунути від виконання обов'язків, для того, щоб виконували за них обов'язки не начальники, а їхні, принаймні, заступники.
Відтак, представники бродівського автобізнесу підписалися під спільною заявою, вимагаючи навести в районі порядок та звільнити начальника МРЕВ.
Заява. Ми, громадяни району, просимо, в дужках вимагаємо навести відповідний порядок в Бродівському МРЕВ для забезпечення нормальної роботи по реєстрації транспортних засобів, експертиз, обліку документів. Далі. Провести перевірку реєстраційних документів на предмет відповідності. Вимагаємо усунути керівника МРЕВу від обов'язків.
Згодом телефоном Микола Мазур повідомив, що погоджується скласти свої повноваження, якщо цього вимагають люди.